Уявіть, що ваша квартира – це оазис тиші та спокою, де продуктивність та комфорт дорівнює сто відсотків. Все це реально завдяки нашій професійній команді шумоізоляційних робіт від NsdGroup. У цьому відео ми розкажемо, як правильно за технологією зробити шумоізоляцію та скільки це буде коштувати. Сідайте зручніше та поїхали! Не зволікайте, отримайте безкоштовну консультацію з професійного ремонту вже зараз. Перейдіть за посиланням під відео або зателефонуйте за номерами в описі. І це ще не все. Скористуйтеся нашою акцією і отримайте технічний проєкт вашого приміщення в подарунок. Ваша мрія про ідеальний ремонт може стати реальністю вже сьогодні. Чекаємо на вас. У сучасній квартирі шум може стати справжньою проблемою та дискомфортом у житті. Гуркіт сусідів, розмови та якісь вечірки, собаки або музичні інструменти – це все буде впливати на вашу дратівливість та на дискомфорт проживання та відпочинку у вашій квартирі. Ось кілька основних причин, чому варто зробити правильну шумоізоляцію у вашій оселі. Підвищення продуктивності. Тиша сприяє концентрації та зменшення стресу, що дозволяє вам працювати ефективніше, особливо коли ви фрілансер. Збереження конфіденційності. Захистіть важливу інформацію від підслуховування та забезпечення приватності собі та вашому співрозмовнику. Покращення здоров'я. Зменшення рівня шуму знижує ризик головного болю, втоми та іншим проблемам зі здоров'ям, пов'язаних з шумовим забрудненням. Позитивний вплив на атмосферу. Тиха квартира створює комфортну атмосферу для релаксу, що сприяє кращому самопочуттю власників. Чому саме ми ваш ідеальний вибір? NsdGroup має багаторічний досвід у створенні шумоізоляційних проєктів як у житловому просторі, так і в комерційних приміщеннях. Індивідуальний підхід. Ми під кожний окремий об'єкт розробляємо повний план, як ми будемо робити шумоізоляцію, щоб догодити кожному клієнту та мати найефективніший результат. Для досягнення ідеального результату використовуються тільки найкращі матеріали та використовується тільки професійний підхід та технології, якими, які дадуть сто відсотків гарантований результат. Гарантія результату. Ми на сто відсотків впевнені у якості наших матеріалів та у якості виконання наших робіт. Консультація та підтримка. Наші експерти завжди готові прийти на допомогу та надати якісну консультацію від планування до реалізації ремонтних робіт. Не відкладайте на потім тишу та комфорт проживання вашої оселі. Обирайте NsdGroup, і ми на сто відсотків зробимо найкомфортніше проживання у вашій оселі. Ми пропонуємо індивідуальний розрахунок вартості виконання робіт по шумоізоляції. Краще за все зв'язатися з нашими спеціалістами для точного прорахунку, про проговорення всіх нюансів та виявлення ваших потреб для того, щоб обрати найкращий матеріал, що більш за все буде підходити для шумоізоляції вашої квартири. У цьому відео ви дізнались, як шумоізоляція може покращити комфорт у вашій квартирі, що включає процес установки та які фактори впливають на вартість. Є питання або потрібна допомога з розрахунками вартості для вашого проєкту? Не соромтесь, залишайте коментарі, і ми з радістю розкриємо всі секрети ціноутворення та допоможемо знайти ідеальне рішення для вашого дому. Сподіваємось, це відео було дійсно корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та побачимось на замірах у вашій квартирі.